Голуб миру Олег Винник задонатив Збройним силам України ковток свіжого німецького повітря прямісінько з Берліну. Також співак показав, як вирощує на балконі помідори.
Вітаю вас, мої люди! Дякую, мої любі, за вашу любов. Нас уже більше дванадцяти тисяч. Неймовірно, буквально за дві доби. Велике спасибі. Зараз стою на балконі. Тут у мене маленький огородик, сеньор помидор, огірочки, тайський базилік і мауці навіть видно. <laughs> І як ви помітили, я стою в жилетці, і в нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже й холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги. Хочу ще раз нагадати, що буквально після завтра, двадцять третього серпня, на День прапора, нарешті нова пісня «Мої люди». Ой, болить серце, не стихає, а сльози душать, душа співає. Все буде Україна, все буде ОВІ. Люблю безмежно. Муа! До речі, поки монтували відео, помітили, що прилетів голуб саме тоді, коли я казав, все буде Україна, все буде ОВІ. <laughs> Такі чудеса сьогодні. Дякую всім, будьте мені щасливі, миру нам всім. До зустрічі. Люблю.